Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Stalker. Поклик Прип'яті. В попередньому відео пройшли лабораторію ікс вісім. Отримали ще квест на пропавший загін. Трошки попродавали свої артефактики. Так, чи є особливе замовлення, ще немає. Добре, давайте спробуємо квест один вистріл. Щось воно так. Ось.
Здрастуй, сталкере!
Вітаю. Мені до Прип'яті, будь ласка. Давайте. Здається, якраз в день нам треба його і виконувати, буде краще видно. Так. Та-та-та-та-та-та. Так, де ти тут? Головний бичара. Військовий. Спочатку були проти військових. Гарик розповів мені про найманців. Так, я теж знаю. Тільки но Гарик утік від них. Він одразу прийшов сюди. Боявся, що його переслідуватимуть. На його і на наше щастя, найманці не простежили його шлях. Місце зустрічі найманців та людей замовника під моїм спостереженням. Поки що там тихо, аби знати, що тут знадобилось найманцям. У мене є відомості, що найманці шукають секретну лабораторію в Прип'яті, яку я вже, блін, прочув. Секретну лабораторію у Прип'яті? Звідки така інформація? А це нелогічний ланцюжок. Ну добре. З ноутбуку найманців на затоні. До того ж це підтверджується розвідкою сталкера на прізвисько Дядько Яр. Угу. І ще щось відомо? Вони розшукують секретну лабораторію, мені вдалося знати її координати. Та я там вже був, блін. Якщо воно справді так, то ми маємо ще одного суперника. А на додаток до зомбованих та фанатиків. Треба поміркувати, як краще вчинити в такій ситуації. А ну-ка, давайте. Я вважаю, треба простежити за зустріччю, і якщо це можливо, ліквідувати людину-замовника. Тоді якийсь час ніхто не сунеться до лабораторії. Треба ліквідувати лідера найманців. Це їх е, дезорганізує та позбавить ініціативи.
Ну, добре, давайте перше. Розумне рішення. Ми не дізнаємося, хто ще в курсі про лабораторію, та й біс з ним. Головне те, що найманці туди не потраплять. З іншого боку, як вони все розрахують і попруть на нас, то буде серйозна загроза. Ось що, спробую сунути обидві цілі. Як буде така можливість, я накажу лейтенантові Кирилу супроводжувати тебе. А що, можна було б просто дві людини одночасно вистрілити один в одного, інший в іншого, все, профіт. Гаразд.
Кирилов, це Ковальський. Треба проводити майора.
Тримай, стволи патрони. Можеш поки відпочити. Я постежу за точкою з іншого напрямку. Коли вони з'являться, зв'яжуся. Ага, ще один. Клас. Один постріл.
Майоре, увага! Найманці прибули на точку.
Ага. Так. На голодний шлунок виконувати завдання. Ну і де вони? Мені здається, чи я чую
Біля центрального входу, ймовірно, їхній командир.
зомбованих. Ага. То точно. О, такий. Ну, з тобою ми розберемося. А. А, я знаю, де ми знаходимося. Угу. Ну. А ти прям на мене націлився? Ого. Що мені здається? Ні, ну реально прям. А, ні. Це так.
Ух ти, ще одна група. Так, зараз подивимось, хто з них посланець.
А, оці, мабуть, так.
Цілі біля головного входу.
Ось, типу, вони. Окей, зрозумів. Зберегти гру. Так, головне у нас дванадцята. Запам'ятовуємо, зберегти. Так. Ну, послідкуємо. Можливо, ще щось.
Вони розходяться. Час відкривати вогонь.
Окей, зрозумів. Той, що зліва бігає.
Вони розходяться. Час відкривати вогонь.
Блін. Блін. Завантажити. Зберігся прям буквально за секунду. Ну, блін. І тепер... Окей. Оце непруха. Оце непруха. Ну, давайте ще постоїмо, блін. Жесть. З першого разу це не для мене. Що таке з першого разу? Ні, не чув. Якісь дуже слабенькі набої.
Біля центрального входу, ймовірно, їхній командир.
Ну давай, ходи, ходи, ходи. А як, блін? Можливо, мені змінити тепер не це. Щось інше тут покласти. Мабуть, отак. І це мені, в принципі, радіація мінус десять теж не потрібна. Можливо, це?
Ух ти, ще одна група. Так, зараз подивимось, хто з них посланець.
О, іде. Іде, іде, іде. Супер. Є. Давай ще трошки. Підходь, підходь. Зберегти гру. чотирнадцять. Ні, давай тринадцять там було. Все правильно, так. І тепер... А я можу сісти?
Цілі біля головного входу. Другу ціль ліквідовано. Першу ціль ліквідовано.
Ого! Бачили, з якою швидкістю бігають? О, це швидкість. Та що таке? Угу. Так. Все, виходимо звідси. А, зберегтись. Of course. Без цього ніяк. Ну все, мені здається, офігенно вийшло. Ах ти. Один квест поговорити з Ковальським. Да без проблем. Мені здається, реально вийшло круто. Не з першого разу, погоджуюсь. Але все ж таки вийшло. Так, секунду, це має. Треба ще спуститись, так. А в якій стороні вони взагалі були? Ось там. Я вже можу так пройти? Так, може це ще. Це вже не високо. Ну, давайте подивимось, які цікаві. У них є документи. Ага, так, дуже добре, дуже добре. Їжа, їжа. Що в тебе? І ключ-карта. От якраз ця ключ-карта відкривала ті двері в ікс вісім. Тож, в принципі, треба було спочатку виконати цей квест. Він є побічним, а квест із лабораторії ікс вісім є головним, тому, ну так, непогане доповнення до основного квесту. Це моя взагалі? Так, моя. Вирушила.
Десь кровосіся повинна бути. Біжимо, біжимо. Розрядити, розрядити. Розрядити, розрядити. Відремонтувати не забути. Of course. Халява є халява. Полагодити, полагодити. Полагодити. Yes. АБХ Yes. Угу. Давайте покладу, мабуть. Хоча снайперська. Гвинтівка може і знадобитися. Там вогонь, пошкодження, зручність, точність. А де ось, де є надійність плюс десять, так? А це точність, зручність і надійність теж плюс десять. Угу. А ти не можеш так їх е- поліпшувати, не можеш, це мінус. Бачу, по очам не можеш. Давайте розрядити сюди. Угу, угу. Так, так, так. Давайте сюди, сюди. Так, кладемо сюди. Це ми будемо зараз продавати. Консерви сюди. В принципі, горілка нам вже не потрібна взагалі. Ну, давайте. Скільки в нас? А, ну, ми все не продали. Давайте спочатку, мабуть, до Ковальського. Ковальського. Цікаво, генерал чи полковник Ковальський? Полковник. Щодо найманців. Прекрасно, обидві цілі знищено. Тепер найманці нам не перешкоджатимуть. Та й не так-то багато людей буде цікавитись лабораторією. Гвинтівку залиш собі. Так ось. Візьми ще боєзапасу до неї. Нормально так. Що інформація є? Угу. тридцять. Непогано, до речі. Просто треба вміти з неї стріляти, а не як я. Тоді буде один вистріл, один постріл. Одна ціль. Ну, добре, носимо її з собою. Давайте на продаж. ка пе ка віддамо.
На затон. Згоден. Заберемо зброю. Якщо нам все ж таки шустрий зміг пришустити. Що я сказав?
На нашім судні зброєю не машуть.
Пробирався, значить, вулицями Прип'яті я.
Будь такий ласкавий, сховай пушку.
Один досвідчений, слухаю тебе.
Добре.
Здравствуй, сталкере.
Сталкере. Ну, новачок постійно звіряється з картою.
Та, а можна зайти? Я щось не зрозумів.
Ну, розповідай давай.
Де він?
Слухаю тебе.
Слідкуйте за ним, блін.
Ну що, є щось нове?
Є, є, так. Виконати, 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 не розрядити.
От би вдома опинитися.
Торгувати. На тобі.
У гамачку, та ще й книжкою вправою.
А що, знаєте, один залишу. Зараз подивлюсь. Можливо, можна буде його якось вдосконалити краще.
Увага, анекдот.
Так, продати. Що в тебе є? Нічого такого прям. Робота є, тебе зацікавить. О, ка пе ка людини пов'язаної з замовником найманців.
Артефакт.
ка пе ка людини.
Квартирі мешкав. У вентиляції горілку від дружини ховав.
Окей, на тобі. Борчука віддано. Є інформація.
Давай, давай, ламай швидше.
І нічого. Так.
Іди, іди, нема чого тобі тут робити.
Ах ти ж рота свого відкриває. Що в нас тут? Опа-на!
І жодної пики на обрії. От і добре.
А що у нас тут? Зручність, віддача менша, добре.
От і чудово.
Регульований приціл, а це цікаво. Нічного... Прилад нічного бачення.
Я тут пригадав.
Регульований приціл. О, блін.
Зустрічає сталкер свого старого друга, а той пом'ятий весь, блан з під оком.
Точність і настильність. Точність. Підвищеної точності ведення, настильність.
Петь, та що таке з тобою? Та йолки!
Ще не точності, а яка різниця?
Напали, побили, гроші відібрали. А ти їх хоча б запам'ятав?
Настильність тут просто є.
А що її там пам'ятати, дружину?
Давайте так, настильність і сама точність. Тепер ще точність і зручність.
Ти вже кабан молодой. Може, зав'язувати пора?
Встановити систему розумної компенсації. При зсуві точно від лінії, тобто зручність, точність. Точність стрільби.
А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, гімняні почали робити.
Давайте взагалі точність по максимуму. Тепер тут питання. Нічного бачення і регульований приціл. Ні, мабуть, регульований приціл.
Ну, пришли мы сюда, и что? Центр зоны, центр зоны.
Одну залишимо, яка лежить тут.
Артефактов код на плату. А они, как умнее на прежнем месте. Вот так.
Там подивимось, що де і як.
Згадалося ось. Клас! Якось оце йдуть, бувалий сталкер та новачок зони.
Ага.
Тут раз, в одному місці, бувалий, раптом зупиняється, як вкопаний.
Ну-ка, давай.
І так тихенько каже молодому: чуєш?
Що в тебе є тут?
Оце зараз повільно йди до оно того дерева. Зелений навшпиньках, ледь, знаєте, чи не поповз, аж упрі.
Ну-ка, надійність. Добро.
Доліз якось і стоїть, руками показує, а далі що робить?
Точність. Добро. Настильність. Добро.
А бувало радісно так, як заволає, а, так і знав.
Оптичний приціл. Цікаво. Кріплення глушника. Прикольно.
Брешуть, що тут аномалія.
Зручність.
Точно
Ем, давайте надійність. Це дуже важливо. Висококонтрастний приціл. Калібр. Цікаво. Регульований приціл. Точність, настильність. Надійність, настильність, надійність, настильність, надійність, точність.
Ёлы-палы. Ну надо же. Вчера Припять видел.
Тільки по зручності, а все інше.
Вот так вот, своими глазами.
А, окей.
Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил.
Тож можна спокійно їх продавати. Нам це не потрібно. У нас зброя краще. Майже шість з половиною ка. Нормально. Окей.
Ну, поїхали?
Набої.
Класно в тебе виходить.
Заберемо всі. З собою туди. Що, декілька ще артефактиків? Чи не будемо цією хернею поки займатися?
Ось таке вам я.
двісті ка є, двісті ка є, все нормально, не будемо це бігати туди-сюди.
Та досить уже.
А, так. Туди перенесу ось це. Перен... Візьму це. Час, скільки тут набоїв? десять? Ні. Що?
Ну, прийшли ми сюди,
Але набої візьму на всякий випадок.
центр зони.
Хай там будуть.
Артефакти на дідулі, а різної погані мені й там атаковано.
А, так. Давайте цих з собою візьмемо. Це заберемо вже в Прип'ять. І хай будуть там. Можливо, таке буде така ймовірність, що ми сюди вже не зайдемо. Не дадуть можливості нам сюди зайти.
А от анекдот.
Трошки з собою все позабираємо.
Пішов на спокій старий сталкер. Сидить собі біля каміна із ручною собачкою і читає.
Там відкладемо.
У грецькій та римській міфологіях Цербер – страшний триглавий пес зі зміїним хвостом, який охороняв вхід до підземного царства.
Угу. Це консерви. Ага.
Оце так. Оце я розумію, пес. Правильна мутація. І собака. Гав, гав, гав. Сталкер, ти чого? Встань. Гав, гав. Гівно, ця ваша міфологія.
Немає досі, господи. Будемо потрохи переносити. До Прип'яті. Поїхали. Знищення мутантів, втрачено гроші. Ай-яй-яй. чотири ка. Угу. Майже п'ята година ранку. Набої сюди, набої сюди, ці набої сюди.
Блін, якщо можна було б все перекласти, можна все? Сюди. Ось так. Трошку переносимо свої здобутки, пожитки. Давай ось так, давай ось так. Є! Скільки в нас? тридцять сім. Нормально. На цю зброю. Чого ти не показуєш, що я до цієї зброї? Чи ні, все правильно, дивно, до речі. Так, десять гранат. Нормально, все. Можна бути виконувати. Так, зберегти гру. одинадцять. Зберегти. Так. Наступне буде завдання, так, знайти зниклий загін. Особливе замовлення, чекати на доставку. І, скоріше, у нас потім буде вже момент, коли буде доставка доставлена. Потім, можливо, ще подам артефактів. Подивимось, що там буде за доставка. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Слава З С У! Переможемо!